Ми продовжували свою подорож по святому Афону, йшли його благословенними стежками, і ось перед нами відкрився монастир Симона Петр, що освячений на честь Різдва Христового та розташований у південно-східній частині півострова між причалом Дафні та монастирем Григоріат. Високо-високо над морем підносилася скеля, на краю якої, мов гніздо, розташована була обітель. Цей монастир був оснований святим Симоном, афонським ченцем тринадцятого століття, який назвав своє дітище Новий Віфлієм. Святий Симон, живучи пустельником у цих місцях, протягом двох років бачив надзвичайно яскраву зірку над краєм скелі. Зірка то сяяла, то зникала, і він відчував, що таким чином Господь наказує йому збудувати на цьому місці монастир. Святість Симона була відома всім афонським монахам. Він мав велику повагу, тому багато ченців добровільно зголосилося працювати з ним і гуртувалися біля нього. Почалося будівництво, і в міру того, як воно рухалося до краю скелі, братії ставало все важче виносити таку запаморочливу висоту, тому довелося спинити роботи. Якось святий Симон попросив свого келійника Ісаю віднести працівникам вина, але на шляху на вузькій стежці Ісая відступився і зірвався зі скелі. Святий Симон бачив це, стоячи неподалік, і тут же закликав Пресвяту Богородицю. А потім скорботно попросив братів спуститися вниз і принести тіло свого вірного помічника. Яке ж було їхнє здивування, коли Ісая повернувся живим і неушкодженим, навіть не проливши і краплі вина із глека. Цей чудовий випадок надихнув працівників працювати далі, і вони успішно закінчили будівництво. З того часу це місце називається Симонопетр, камінь Симона, на згадку про тверду, як камінь, віру його засновника. А ось чудесна поява зірки на небі, яка стала для святого Симона знаком Божої волі, навела його на думку освятити монастир на честь Різдва Христового. Вперше будівництво монастиря фінансував у тисяча триста шістдесят другому році сербський імператор Іоанн Углієса, дочка якого отримала зцілення по молитвах святого Симона. Сам правитель Іоанн згодом став ченцем цього монастиря. Вражені зовнішнім виглядом монастиря, Ми зайшли всередину, де панувала молитовна тиша. З'явилися ченці з сяючими обличчями. Усміхаючись нам, вони привітно нам вклонилися і відкрили храм. Ми зайшли в храм і приклалися до всіх його ікон. Один із ченців відкрив вівтар і виніс з вівтаря святині. Це були чесний животворящий хрест Господній у золотому окладі і нетлінна рука Святої Марії Магдалини. Так, саме тут зберігається нетлінна ліва рука святої рівноапостольної Марії Магдалини. Святиня була відкрита для поклоніння і покладена на подушку з червоного оксамиту без окладу. Ми всі по черзі благовійно і трепетно почали прикладатися до Святого Хреста, а також до нетлінної руки Марії Магдалини. Я підійшов до одного із ченців з проханням розповісти про руку Святої Марії Магдалини, як вона тут опинилася та про чудеса, пов'язані з нею. Чернець оповів, що в сімнадцятому столітті церковний діяч Йосип Міталінський скрізь збирав для монастиря гроші, і ось він саме подарував монастирю ліву руку Святої Марії Магдалини. Її рука не пошкоджена, шкіра на ній збереглася, можна побачити навіть сухожилля. Рука тепла, з температурою людського тіла тридцять шість і шість градусів, що неодноразово було засвідчено спеціальними комісіями. Крім того, рука випромінювала пахощі. Скажіть, отець, звернувся до ченця один із паломників, а всі, хто поклоняється руці і цілує її, відчуває, що вона тепла? Так, справді, хто цілує з благовінням і вірою, знаходить, що вона тепла з температурою живої людини. Я розповім вам один випадок, продовжував чернець. Якийсь час тому приїжджав на Афон паломник, який поцілував руку Святої Магдалини, але не відчув, що вона тепла. А всі його друзі, які були разом з ним, відчули тепло святої руки, коли вони її торкалися. Це сильно пригнічувало і засмучувало паломника, і він не переставав думати про це весь день.
Нарешті він звернувся до нас, до ченців, і розкрив свій неспокій і попросив нас про допомогу. І ось духівник порадив йому посповідатися і помолитися святій Магдалині, а потім знову прикластися до її нетлінної руки. Наступного дня після сповіді цей паломник знов вклонився і поцілував руку святої. І цього разу він відчув сильне тепло і пахощі, що походять від неї. Після чого зі сльозами на очах він підніс подяку Богові і святій Марії Магдалині. Як ви вважаєте, отче, запитав я, а що було причиною того, що він не відчув, що від руки відходить тепло? І чернець відповів: Свята Марія Магдалина тужить за наші гріхи, за плотське падіння людей, які вчинили блуд, перелюб і багато іншого. Свята дуже хотіла, щоб ця людина усвідомила свої гріхи і покаялася в них. Нехай прибуде з нами благословіння Боже та молитви Святої Марії Магдалини. Такими словами закінчив чернець. Амінь.